Він так рідко приносив квіти, що зів'яли її сади, ті сади, що хотіли жити, заховали його сліди, заховали її кохання, Оніміли палки в уста. мабуть, зустріч була устання, він не той, і вона не та. Блискавиця в серцях стихала. Дика спека пішла на спад, надихає сьогодні кава і улюблений шоколад.